Він, розставивши лапи, сидить на якійсь травинці, на якійсь рослинці. У більшості випадків це травостій, сухий чи вологий травостій, свіжа травичечка висотою двадцять-сорок сантиметрів. І він чекає, поки поруч нього пройде жертва. Кліщ в нашому регіоні не переслідує свого прогодовувача.
Це ентомологиня Руслана Драб. Вона шукає кліщів. За кілька хвилин знайшла їх у траві більше десятка. Чекають на жертву.
Він блукає по тілу орієнтовно від півгодини до двох годин, шукаючи місце, де йому буде зручно присмоктатися. Зазвичай це м'які ділянки нашого тіла, під пахвами, ділянка живота, ноги, статеві органи.
Допоки кліщ знаходиться на одязі, його можна легко струсити із себе. Втім, якщо він уже потрапив під шкіру, найкраще виймати його у травмпункті. Якщо звернутися у лікарню можливості немає, потрібно цю процедуру робити обережно в домашніх умовах.
Можна виняти або пінцетом, або навіть обгорнутими серветкою пальцями легесенько торкнутися геть повністю до місця присмоктування кліща, намагаючись його легенько, не поспішаючи викрутити, можна зробити петлю з нитки, можна купити в ветеринарній аптеці кліщосмик і гарнесенько провертаючи, зробити, його без питань видалити. Треба пам'ятати, що якщо ми видаляємо кліща і раптом в рані залишився хоботок, голова, не панікувати, не потрібно ту рану роздовбувати, намагатися її витягнути, розрізати. Організм справиться з цим усім сам.
Аби не принести додому з прогулянки непроханих гостей, ентомологи радять дотримуватись кількох простих правил.
Бажано, звичайно, пам'ятати про те, що одяг має світлий бути, пастельних тонів, світлий, світло-голубий, на якому кліща добре видно. Ми помітимо його швидко, тому що він темнуватого забарвлення, і швидко з себе знімемо. Одяг має бути з щільними манжетами. Якщо ми говоримо про взуття, звісно, взуття може бути легке, але не забувати про шкарпетки, в які ми заправимо штани. І штани так само, що повинні бути щільні отут на поясі. Обов'язково головний убір, тому що якраз кліщ дуже сильно полюбляє волосся, там йому легко присмоктатися, легко заховатися, легко здійснити своє криваве діло.
Зустріти кліщів можна де завгодно. Втім, найбільш готовими до зустрічі із ними варто бути в лісі та в польових місцевостях. Активізуються кліщі, коли температура повітря прогрівається до десяти градусів тепла. Ентомологи зауважують, що кров їм потрібна лише на декількох стадіях розвитку.
Ця речовина йому потрібна тоді, коли він линяє і переходить з однієї стадії росту в другу, з личинки в німфу, з німф в дорослу стадію, і наступний час, коли доросла стадія повинна спаруватись. Для того, щоб самочка виносила, щоб в ній визріли яйця, їй потрібна кров, і для того, щоб самець зміг здійснити процес розмноження, йому теж потрібен цей елемент. Людська чи кров тварини – немає різниці.
Весняний сезон кліщів триватиме до травня. Наступний пік їхньої активності припадатиме уже на вересень-жовтень.
Внаслідок нашого спільного акарологічного моніторингу ми таки спіймали іксодових кліщів. Ви бачили, що ми пройшли навіть не один прапорокілометр, не той наш прапорокілометр, на який ми враховуємо, ми пройшли реально метрів двісті і спіймали вже відразу одинадцять екземплярів живих, голодних, активних до полювання іксодових кліщів.
Найбільш небезпечними є інфекції, які кліщ може передати при укусі.
В умовах Рівненщини і під небезпечними є, в першу чергу, це іксодовий кліщовий бореліоз, так звана хвороба Лайма. Також ми ніколи не забуваємо про, про кліщовий енцефаліт. Випадків захворювань серед людей зараз в нас не реєструється певний час, але сусідня Волинь має таку фіксацію серед людей. Ми знаємо, що кліщ не має кордонів, він може переповзати. Так само тварини забезпечують йому повністю перевезення. І ну, невідомо, що і куди, і як ми можемо отримати з кліщем, плюс так само геморагічні лихоманки, туляремія. До ста п'ятдесяти збудників хвороб може нам кліщ іксодовий передати.
За перший квартал цього року дванадцять жителів області уже захворіли на хворобу Лайма. Торік за аналогічний період захворіли на цю недугу одинадцять осіб. Ольга Данілюк, Володимир Захаров. Новини Рівного.